Все, ми вже виїхали. Останній разочок сполоснулися в морі, сходили. Я набрала собі камінчиків різних. Все, заїхали на заправочку. На голові, правда, воно як було, так і є. Ну, це нормально. В Турції тут ніхто ні на що не дивиться, тому це все нормально. Ось на машинки тако їдемо. Піп-піп. О, Даша пішла покашлять і заодно кавусю взяти собі. Ось така гарна, гарна тут така заправочка. Ось. І їдемо. О, зараз гори вам покажу, класні такі. Вон, дивіться, такі гори класнючі. Супер. Да. Це вже виїхали за Анталію. Ось дивіться, які гори. Проїжджаємо. Прямо вони повсюду. Круто так. І ось там. Клас. А зараз ми їдемо в тунелі. Він був длинний, але поки я собралась знімати, він вже закончився. <laughs> Це під горою. Чи під скалою, чи під горою. Це такий класний, длиннючий тунель.
Смотри, какой вид на выезде.
Ага, і виїжджаєш, і оба, і нічого не видно, бо засвічується. Взагалі не видно нічого, прикинь. Обалдеть, там такі гори красиві. Все в зелені. А ми з вами нічого не побачили.
Может, фокус.
Ну да, що мені ж не айфон. Ось так. Бачите, як гарно. Короче, круто. Ідемо круто, вуха закладає, бо воно ж то вниз, то вгору. Прикольно. Ось. Так, ось ми вже заїхали в Ізмір. О, домик на домику. Не знаю, вам не видно буде, мабуть. Воно, дивіться. Ого! Вже і в пробці постояли трохи. Круто. Ти прелісті великого міста. Трафіки. І не можна ніде проїхати. Ось зараз будемо трохи стояти. Ну що, вчора в мене вже не було сил знімати. Приїхала додому з Дашею, кашляли і все на світі. Тебе не треба показувати, да? Можна? Андрея, Дашина подружка. Ось, і ми сідаємо завтракати. Це в них kahvaltı називається. Ну тут я не знаю, тут можна слоника накормити, якщо чесно. Ви дивіться, яке разнообразие. Це в них так заказуєш, типа kahvaltı, і вони все оце приносять.
Ну, стандартно, мам, стандартно вот это все, без вот этого и без вот этого.
Ну, в общем,